Чарівна книжка. Привіт! Ви знову на каналі Чарівна книжка.
Джулія Дональдсон. Де моя мама? Я загубила маму. Тихенько, мавпочко, не плач, сказав метелик їй. Пробач, а чи велика твоя мама? Велика, більша, аніж я. Така велика, наче дім? Я бачив її тут, ходім. Ні-ні-ні, та це ж слониха. Немає бивнів моя мама, і хобота вона не має. Зате своїм хвостом вона дерева в лісі обвиває. Кажеш, дерева обвиває? Та ж ось вона, я її знаю. Ні-ні-ні, та це ж змія. Моя мамуся не шипить і по землі не шурхотить. Яєць вона не відкладає, до того ж мама лапи має. Хотіла лапи ти знайти, тоді ми близько до мети. Ні-ні-ні, та ж це павучиха. Моєї мами менше лап, і мух мамуся не ковтає. Солодкі вона фрукти їсть, які з дерев собі зриває. З дерев? То хата в неї там? Її знайти не важко нам. Ні-ні-ні, та ж це папуга. У мами замість дзьоба ніс. Вона без крила й не літає, не галасує на весь ліс, а скаче весело й стрибає. Стрибає, кажеш, ну тоді ти не залишишся в біді. Ні-ні-ні, та ж це жаба. Не треба з мене глузувати, ква-ква не каже моя мати. І зовсім не зелена ненька, вона коричнева й м'якенька. Коричнева, сказала б зразу, не згаяли б ми стільки часу. Ні-ні-ні, та ж це кажаниха. Казала ж я тобі, що крил немає зовсім моя ненька. У лісі цілий день не спить, і не така вона маленька. То твоя мама не маленька? Та ж тут вона, ходи швиденько. Ні-ні-ні, та ж це слониха знову. Папуга, жаба чи змія, усі інакші, аніж я. То й що, бракує мені тями? Та ж на дітей подібні мами. Серйозно? Цього я й не знаю. У нас такого не буває.
Якщо ж вона така, як ти, її нам легко віднайти. Ні-ні-ні, та це ж мій тато. Чого блукаєш ти стежками? Додому вже ходи, до мами.